Окей, наприклад, ви дізналися, що ви там невротик, або ви дізналися, що ви імпульсивна людина, або ви дізналися, що у вас синдром відмінниці. І в мене до вас запитання. От коли ви дізналися, зразу ваше життя покращилося? Або ще щось, або ви пройшли супер-турбо-психологічний тест, який я, будучи деревом. Це зараз іронія, зрозумійте, будь ласка. Без подальшої роботи ця інформація не має ніякого сенсу, окрім одного – виправдовування свого нинішнього положення. Ну, наприклад, я такий нерішучий, бо я близнюки, або віси. От якби я був козірогом, то в мене таких проблем би не було. Або львом. <gasps> Льві, у. Так я вас поздоровляю, зараз знаки зодіака здвинулися на Змієлова, прикиньте, а нічого не помінялося, бо нема такої, знаєте, магії. А, небо розверзлося, промінь світла в вашу макітру, і ваше життя змінилося. Ні хріна подобного. Допоки з цією інформацією ви не попрацюєте, чому саме я так реагую на такі події? Чому я не дозволяю собі нормальні реакції? Наприклад, страх, наприклад, трошечки відчаю, наприклад, печаль, наприклад, позитив, наприклад, радость нормально відчувати. Чому я не дозволяю собі бути кумедним, глупим, чогось не знати? Чому деякі реакції я собі забороняю і чому я часто себе виправдовую? Ну, наприклад, я просто очень меланхолична личность і вообще. Котики, якщо ви щось дізналися і нічого з цим не робите, то ця інформація для вас пшик. Тому навіть якщо ви почитали, щось там я почитав в інтернеті, я знайшов. Окей, молодець. Що з цією інформацією робити далі? М? Забути? Виправдувати себе? Якщо ви не вдоволені вашим життям, треба працювати з причинно-наслідковими зв'язками. Бо спочатку була причина, а потім наслідки. Наслідок – це невдоволеність власним життям. І тут же поле не пахане, з чого починати працювати. Тому повторююсь, якщо ви пройшли тест і щось ви дізналися, що далі? М?